Напередодні нового навчального року «Карітас Кам'янське» провів традиційну всеукраїнську благодійну акцію «Шкільний портфелик». Діти з родин у складних життєвих обставинах, діти загиблих від воєнних дій, переселенці та багатодітні родини змогли отримати шкільні портфелі та необхідні канцтовари для початку шкільного року.
Сьогодні ми проводимо захід, таке трошечки свято для дітей, для батьків. Бачимо, що насправді бракує зараз в цей час війни якогось приводів для радостей. Так? І сьогодні, бачите, у нас працюють аніматори і розважають дітей, проводять різні ігри, змагання, також майстер-класи.
Атмосферу свята створив Карітас для своїх подопічних в останній день літа, щоб діти змогли не тільки отримати необхідне приладдя для школи, але й насолодитися радісними моментами перед початком навчального року. Все це завдяки зусиллям людей, які не байдужі до проблем та потреб інших.
Наша команда висловлює щиру вдячність всім, хто долучається до благодійності, зокрема тим, хто підтримав нашу акцію «Шкільний портфелик». Так, а це є пані Наталя Шкуренко, депутат нашої міської ради, також фірма «Тритон» і 11-та гімназія. Батьки і діти дуже так активно долучилися до нашої акції, передали і канцтовари, і портфелі.
Марія та Дар'я – сестри, вимушено переїхали до нас з Авдіївки. Молодшенька у цьому році йде до першого класу у сьомому ліцеї, тому дуже зраділа новому портфельчику.
Ми вже тут рік, даже більше. Мені подобається, що тут багато кружків, багато в нас друзів.
Що ви сьогодні отримали?
Рюкзачок. Я буду книжки, тетрадки, пенальчики, всякі.
Ти вже все купила?
Так.
Мама дівчаток зізнається, що за цей час вже встигли майже повністю освоїтись у місті.
Детям тут очень нравится, очень нравится город, и кружков много. Действительно уже познакомились со всеми детками. Каритас хорошо помогает, вот рюкзачки с первого класса.
А ось Марія переїхала в наше місто з Маріуполя. Дівчинка розповідає, що улюблений її колір – рожевий, тому з таким портфелем буде втричі приємніше йти до школи.
Я дуже вдячна цьому хабу. Вони так вміють зацікавити дитину своїми заняттями. Тут і інтелектуальний розвиток, і творчий розвиток, і творчі заняття, і кулінарні майстер-класи. Ну, все є, що може тільки побажати дитина.
Діти розважалися з аніматорами, брали участь у майстер-класі з вишивки малюнка, писали свої побажання на паперових долоньках та вішали їх на мотузку. Наприкінці свята усі отримали свої цінні подарунки. Дуже важливо показувати дітям, що їхнє оточення піклується про них і готове допомогти в складних ситуаціях. Недаремно гаслом одного з проєктів «Карітас» є «Простір дружній для дитини».